Ще минулого року з метою прискорення виконання робіт розробили проект і закупили усі необхідні будматеріали для реконструкції площі у парку Тараса Шевченка.
В парку Шевченка в свій час була е, зроблена реконструкція і поставлена площа. Пройшло більше, знову таки більше п'ятдесяти років. Вказані плити в окремих випадках вже зруйновані в зв'язку із е, зміною температурного режиму. Е, Через то були звернення і громадських організацій на ім'я міського голови, і людей щодо проведення реконструкції.
Тільки-но, як кажуть, сонце блиснуло, себто погодні умови дозволили, розпочали ремонт. В першочерговому порядку, розповідає Микола Лесів, демонтують бетонні плити.
Робимо корито, тобто підсилення основи. Це буде спочатку піщана основа, потім буде щебенева основа двадцять сорок, тоді буде інший щебінь і тоді буде піщано-цементна суміш для влаштування бруківки по всій території. Крім того, буде проведено демонтаж всіх підпірних стінок, буде проведено реконструкція озеленення, буде проведено реконструкція зовнішнього освітлення.
Внесли у проект і корективи, бруківку встелять не у вигляді вишиванки, як планували раніше.
Є молоді архітектори, яких є своє бачення, за молоддю є перспектива міста, через то врахована їхня думка, і замість вишиванки буде отакий краплений різнокольоровий вигляди такої бруківки.
Відремонтують також підходи до площі, пішохідні доріжки. Сам вхід у парк виокремлять, встановлять тридцятип'ятиметрову перголу. Додамо, вартість робіт сягає майже восьми мільйонів, а завершити їх планують за сприятливої погоди до літа.